Найбільша проблема акумуляторної шліфмашинки Dnipro-M, на мою думку, коли працюєш на весу в повітрі, важкувато і нікуди діти мізинець. Просто схопитися, ну, незручно ніяк. В порівнянні з нею DeWalt можна чітко схопитися і доволі зручно працювати. Вона не така важка. Ну, звісно, тут чотириамперний акумулятор. Але, як мені сказали, тільки при чотирьохампернику розкривається її потенціал. Сподіваюся, що в майбутньому це якось виправлять, тому що реально якось незручно брати. От тут товстезний корпус і дуже втомлюється рука. Уже пробував якось так її брати. Ну тут хоч якось можна. Але ось так, ну, дуже незручно. Якщо хочете конкретне відео, пишіть в коментарях, що вас цікавить.